Дивимося, друзі, раму. Рама сіяє і переливається. Для кожного самоскида рама це дуже-дуже важливо. Друзі, дуже-дуже велика до всіх просьба. Підписуємось, підписуємось, підписуємось. Далі дивимося осі. Осі, супер! Колеса. Резина нуляча. Диски також само нулячі. Далі дивимось. Резина нуляча. Вісі нулячі. Далі. Резина нуляча. Вісі теж нулячі. Далі дивимося раму. Світотехніка нова. Дивимося і підписуємось, підписуємось. Комплектація SAF на інтраксах, гальма дискові, ходова перебрана, підшипник провірений. Пневматика стоїть Кнор. Далі дивимось, підписуємось. Рама. Щоб було видно, яка рама. Щоб людина побачила раму. Циліндр Беніто Італія. Коротше говоря, в двох словах, супер красень. Як не крути. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось.